Доброго ранку, любі діти! Давайте сьогодні разом зі мною виконаємо пальчикову гімнастику "Меблі для родини". Уважно слухайте та разом зі мною повторюйте рухи. Тато лис і лисенята заходились майструвати, і пиляли, і стругали, молоточком працювали. Тож на вечір був готовий стіл великий причудовий. Ще умільці молодці змайстрували шість стільців для матусі й тата, для сестрички й брата, для бабусі й дідуся. За столом родина вся. Разом в будні і у свята, і дорослі, і малята. Дякую за увагу! Я сподіваюсь, наша пальчикова гімнастика вам сподобалась.